Факт дискримінації внутрішньо переміщених осіб, і пов'язане це, скажімо так, з певними ксенофобією, напевно, і місцевих громад, і в тому числі, напевно, і нерозумінням проблеми з боку уряду. Ключовим, ми вважаємо, що є це невиконання вимог цього закону про забезпечення прав внутрішньо переміщених осіб в частині того, що держава, скільки вже пройшло часу, досі так і не розробила єдиної цілісної стратегії, а що ж робити нам в такій ситуації. На сьогоднішній день, фактично, якби я був внутрішньо переміщеною особою, я б не знав, вибачте, куди бігти. Тобто, що, що очікувати від держави? Чи мені пускати коріння вже в новій громаді? Чи мені шукати іншу громаду? Чи мені орієнтуватись на те, що я буду повертатись? Це дуже важливі речі, без розуміння яких я не можу визначити свій життєвий шлях надалі. На жаль, такої стратегії або такої концепції не існує. Якщо не існує такої концепції стратегії, говорити про якісь певні продумані цілісні кроки досить важко. Відтак ми бачимо якусь мозаїчну картину, знаєте, таких затикання дзюр, які виникають, і, власне, розуміння того, що буде очікувати мене як внутрішньо переміщену особу завтра, і коли нарешті я перестану бути, скажімо так, стигматизованим цим, цією особою, з цією стигмою внутрішньо переміщеної особи, а стану повноправним членом або нової громади, або оберу собі іншу громаду, або, можливо, навіть повернуся, от цього розуміння в мене як внутрішньо переміщеної особи, напевно, б не було. А тепер уявіть собі внутрішньо переміщену особу, якщо в неї є родина і є діти. Я вже мовчу про те, що є певні перепони, які створені в тому числі і при перетині цієї лінії зіткнення, особливо якщо є діти. Що робить Офіс? Ми досить довго наполягали, зверталися з численними зверненнями, в тому числі до Кабінету міністрів, в тому, щоб був створений єдиний державний орган, який би відповідав за цю політику. Єдиний. Для того, щоб можна було чітко зрозуміти, хто конкретно за що відповідає. В свій час, не дочекавшись цього, ми створили в Офісі, ну, скажімо так, аналог певний. Назвали це ресурсний центр допомоги, в тому числі вимушено переміщеним особам. Фактично це, ну, такий майданчик дискусійний, в тому числі і для волонтерських організацій, і для громадських організацій, які опікуються проблемами внутрішньо переміщених осіб. На цьому майданчику пробуємо випрацьовувати ті рекомендації, які ми, ми далі будемо направляти, вже направляємо і в тому числі до Кабінету міністрів, і до президента, і депутатам. Слава Богу, у нас прекрасна взаємодія з Комітетом профільних з прав людини. Е, є певні перемоги, є ефективність, є неефективність різних питань. Я хочу навести приклад, скажімо так, певної ефективної взаємодії. Це з, е, з проблемою порядку перетину е, лінії зіткнення. Сказати, що все ідеально, збрешу, тому що далеко не ідеально. Що приємно? Приємно, що вперше Ес Бе У почула і почала обговорювати з громадськістю внесення змін до цього порядку. Слава Богу, щось внесли. Сподіваємося, що процес буде йти і далі, тобто є позитивні е, речі, це коли пробують наші державні органи все-таки не просто слухати, не чути, а ще й прислухатися і використовувати рекомендації громадських організацій у своїй діяльності.
Є і е, програші. Ну, я особисто вважаю програшем те, що не змогли ми відстояти внесення змін до закону про е, місцеві вибори в частині створення механізму для В П О, щоб вони могли е, прийняти участь в управлінні державою. Дуже часто е, кажуть, що їх позбавили права, е, е, чи, чи мають вони, обговорюється питання, чи мають вони право, чи не мають права голосувати. Мене дуже сильно розстроює такий дискурс, оскільки це право гарантоване Конституцією, міжнародними зобов'язаннями України. В П О мають право, мають, воно зафіксоване. Інша справа, що держава, на жаль, не створила ефективних механізмів реалізації цього права. І, власне, от в цей момент не створення таких ефективних механізмів і виникає поняття дискримінації за ознакою фактично місця проживання. Е, сподіваюся, ну, звичайно, що не можуть бути тільки переможні реляції, сподіваюся, що все ж таки е, будуть внесені відповідні зміни, або буде прийнятий новий закон, або, слава Богу, може колись буде прийнятий навіть виборчий кодекс, який буде відповідати всім вимогам і рекомендаціям міжнародних організацій. Але, на жаль, на сьогодні констатуємо, що є, має місце дискримінація. Е, є певні практичні речі, які наш офіс робить, є позитивні, є й негативні. Напевно, більш детально про конкретну рутинну роботу, яку ми робимо щоденно і що зроблено, що не зроблено, скаже Жанна. Але в цілому хочу ще раз сказати, що на глобальному рівні саме, напевне, важливе, з чого треба було б почати, це з розробки і затвердження адекватної стратегії держави по відношенню до В П О і зміни парадигми. На жаль, в мене сьогодні таке складається враження, що держава розглядає В П О як певний тягар. Знаєте, от з'явилося там півтора мільйона людей, ой-ой-ой, що ж з ними робити? Ну не можна так ставитися до них. По одній простій причині. Як ти ставишся до іншої людини, зрештою вона так само буде себе вести. Тобто ми створюємо певну модель поведінки. Якби держава ставилася до В П О як до економічного ресурсу, тобто це освічені люди, це люди, які здатні створювати додатковий продукт. Якщо держава б розглядала їх як певний е, поштовх в економічному розвитку, як певний капітал, який треба використовувати і треба е, застосовувати, а в держава б створила просто ефективні умови для цього, я, я вважаю, що все було б зовсім по-інакшому. На жаль, оце ставлення, ставлення до В П О в парадигмі, знаєте, таких взяли звідкись як дармоїди, ну от, власне, оце ставлення як тягар до них, воно, напевно, найбільш болюча стигма, яку відчувають внутрішньо переміщені особи. Тому, ще раз підкреслю, все-таки повинна бути а. стратегія, яка була б чітка і зрозуміла, і адекватна, і обговорена на достатньому рівні з е, внутрішньо переміщеними особами. Вони повинні мати право, вони повинні мати відповідні адекватні механізми реалізації свого права на участь в державному управлінні, в тому числі і реалізації свого виборчого права. І крім того, вважаю, що держава повинна все-таки змінити підхід до сприйняття внутрішньо переміщених осіб і розуміти, що це прекрасний потенціал, який може бути використаний для майбутнього розвитку нашої держави. Дякую.